Привітики! Сьогодні 10 серпня, а я все працюю, все вирішую питання з автівками. Розкажіть, будь ласка, може, хоч ви відпочивали цього літа, може, ви кудись їздили, може, ви щось бачили. Будь ласка, все розповідайте. Я хоч сама ніде не була, але залюбки почитаю ваші історії. Сьогодні неділя, я виїжджаю працювати не з самого раночку. Зазвичай я в неділю виїжджаю зранку. Сьогодні чогось, ну, знаєте, коли сам на себе працюєш, то ти можеш собі розслабончик дати. Тому сьогодні я виїжджаю десь після обіду, навіть більше, ніж після обіду, зараз вже начало четвертого дня. І я тільки виїжджаю працювати. Ну нічого, до комендантської з вами попрацюємо, трошечки грошечків заробимо, якісь нові історії получимо і поїдемо додому відпочивати. Все, погнали. Так, знаєте, що я придумала собі завдання? Ввімкнула ланцюжок по болту і по уклону і залишила тільки клас комфорт. Спробую покатати зараз день, неділя, заторів нема, замовлень прям таких коефіцієнтів в день теж нема, тому, в принципі, чому ні? Я взагалі не катаю ланцюжок, я вам хочу сказати, але сьогодні у мене настрій такий, ось чомусь мені хочеться ввімкнути ланцюжок, але залишити все ж таки комфорт. Подивимось, може щось і буде. Ось, до речі, зараз я вже їду на одне замовлення саме по уклону. І по уклону, і по болту у мене зараз 25% комісія. То в мене, знаєте, іноді буває, що без комісії обмежена кількість замовлень, але зараз саме з комісією. Закінчилось вже замовленням без комісії, тому по повній. Так, ну я наче вже під'їхала. Де ж моя дівчинка? Ага, наче йде. Добрий день. Знаєте, є така пісня сучасна, Сковка поє, і там слова «Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади». Завжди її співаю, коли працюю. Ось знаєте, як тільки забуваю, вона у мене з голови вилітає, то не співаю. Потім тільки, тільки мені щось, знаєте, на ум прийде, там їду, спогади, десь, десь, все. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Добрий.
Стояла тут поруч, чекала на замовлення і не бачила, що поряд зі мною були такі плодові дерева. Боже, як я обожнюю такі яблуньки, ось такі, щоб вони ще й були зелені, а там алича, блін. І я, щоб ви розуміли, стояла отут, того не бачила, а зараз вже їду на замовлення і в мене вже немає часу залишати автівочку і йти куштувати ці смаколики. Блін, ну це просто, ну блін, Катя, ну дивись по сторонам, йо-моє. Поки чекала, я ж могла покушати ці вкусняшки. Знаєте, може я якась неправильна, але я не люблю оці, знаєте, такі вихолені, красиві яблунька, такі прям наливні. Мені подобаються ось ці маленькі, зелененькі, щоб вони ще були кисленькі. Боже! Оце вкусняшечка, отакі я люблю. І уявляєте, поруч стояла і що? І все. І їду вже на замовлення, і вже ніколи його обривати, тому що це надовго. Якщо я зараз вийду, якщо я зараз буду це їсти. Коротше, не варіант. Так, ага, мені махнули, значить, то до мене. Багажник потрібен буде?
Нет, я думаю, что хлебопечку я в багажник не поставлю, а он здесь стоит.
Ага, хорошо.
Окей, все. Добрый вечер.
Добре.
<laughs> Начнем с этого. Добрый вечер.
Согласна. Так, у вас червоная калина, да?
Калина, да.
Угу.
Здоровенный этот ЖК, ё-моё. Я тут
Да. Вы сюда по делу?
то за печкой же приехал.
Ага. <laughs>
Что по дешевке отдают, что не забрать.
А почем взяли?
750. Ну, если учесть, что это Тефаль и... Короче, крутая штука.
Ага. Ну, теперь будут свежие булочки у вас, да, есть?
Да, свежие булочки, свежее все.
<laughs> Красота.
Окей? Ну, остановочку меня высадить.
Как скажете.
Там было да?
Если вам будет удобно, да. А, это мне все?
Ну, а кому еще? Кто здесь?
Спасибо большое.
Кто здесь?
Спасибо.
Спасибо вам большое.
Да, вам хорошего дня.
Хорошего дня. Там дорабатывайте смену и отдыхайте сегодня. Хватит уже.
А вам вкусных булочек. <laughs> А, хлебушков.
Это будет хлебушек. Это будет сначала француза делаю.
Класс.
Спасибо.
Всего доброго. Оновився у мене Waze. Не знаю, у всіх він оновився чи тільки у мене. Ну дивіться, що з ним сталося. Звичні мені значки, вони просто зникли. Тут був значочок, що альтернативні маршрути. Де ці маршрути тепер? Що тут тепер? Відправити. Ага. Не то. Це що? Я нічого не розумію, ребятушки, ну що робити? Тільки що я їхала з клієнткою, мені висвітило, що є оновлення, я оновила і бачимо <laughs> результат. Нічого не зрозуміло, що це. Оце взагалі значок як зарядної станції. Да? У мене просто на болту <laughs> така зарядка. Нажимаю сюди, і що ми бачимо? І ми бачимо альтернативні маршрути. Тобто раніше це були стрілочки, а тепер значок зарядки. Логіка логічна, логічність зашкалює. Просто до чого тут значок зарядки до альтернативних маршрутів? Далі, це що нарисовано? Ну це ж дорога нарисована, розмітка. Нажимаємо.
Звук, да? Ну, саме час налаштувати звук, нажавши на дорогу. Що відбувається? Я не знаю, чи це глюк якийсь, чи це дійсно таке оновлення у Waze. Знаєте, скільки працюю в таксі і постійно кудись заїжджаю туди, де я ще не була. Що значить велике місто? Я б у себе в Бахмуті, якщо б працювала в таксі, я б вже, мабуть, вивчила всі вулочки, ну, за місяць. А тут вже рік, да, я у цій сфері, і все ніяк. Все ніяк. От я зараз під'їжджаю до клієнтки, я тут вперше.
Доброго дня.
Доброго дня.
Яка у вас гарна автівка.
<laughs> Дякую. Ви до мене?
Ну, это вас. Вот это такси я понимаю, вот это класс, блядь.
Та, це саме лучше таксі в нашій житті, що ви знаєте.
Вам машина сподобалась? Чи те,
Все,
Ні, нам вообще
що...
нам все подобається.
що ви сподобалось. Ви тут такі вредні, эти, контингент.
Ага, дует.
А у вас автомат, да?
А можно с вами всегда кататься?
<laughs> Можна.
А у вас автомат?
Да.
Ну, класс вообще. А ви хто по знаку зодіаку?
О, началось.
Да подожди, просто интересно.
Віси.
Yes. Хороший знак. Не курите?
Да.
Я ж не колдун.
Ні, я не курю.
Отлично. Знаєте, що вам скажемо? Ох, тут, конечно, контингент в этом плохо, ё-моё.
Та ви що? А чо?
Одні там побились, якісь невести непонятні, що їм тільки там якісь.
Что ты мелешь?
А що, я кажу, якісь? Я ж можу з людиною побалакати по путі.
Ну, дурачок.
Нам же для душі треба, не якісь там на вечір. Ми ж, а тут одні прості, я извиняюсь, прості.
Так, а чого ви шукаєте їх в клубах? Ви думаєте, хоч в ресторани ходіть, а не в клуби. Може, там <laughs> для душі.
Так не готовий їх кудись водити, так нема ж, типа, до них дивишся, вони порядочні, ну, з виду. Подходжу, кажу, дівчатки, що це? Ну, от то-то, то-то там, хорошо. Подходжу, кажу, давайте завтра десь повечеряємо чи, ну, кудись там, в мене вихідний, просто дуже рідко я в Києві. Я то на рибалці, то ще десь. І морозяться, ну, думаю, чуть-чуть, ну, морозиться далі.
Угу.
Я, знаєте, що видно, що коли з душою, не треба нам там якісь шпілі-вілі, там, это, ну, до дівчаток, ну, бо ми не розсматриваємо їх як яких-то для сексу. У мене друг женився на дівчинці, познайомились в клубі. І от для мене ото ж ота, те, що в них було, типу, перед глазами. А всі таксисти кажуть, тут одні, блядь, проститутки, куди ви їдете? Та кажу, блін, ну може ж є же там хороші, плюс воно таке, що то носом крутнуло, та кажу, боже. Ну і не треба, особо не хотілося. Воно просто і до чого, то що коли до людей відносишся так, знаєш, з повагою, ну, хочеш їх лучше, ніхера воно лучше не виходить.
Угу.
А коли ти десь там затусувались, непонятно як, в якому заведенні, воно і всім хорошо.
Пробували, може, на сайті знайомств?
Та ні, ви повне дно.
Да?
Я раз там зайшов, одна на Мерсі до мене приїхала, я взагалі там стісняв, що з нею взагалі робити. А в неї дедушка якийсь в Іспанії. А вона каже, ти що, от, мене не оставиш дома? Я кажу, ні, ну, ми ж перший день знайомі. А ми щось познайомились, до мене друзі приїжджали, я кажу, я готовлю дичь, ну, диких уток, я ж охотник. А почему меня ты не пригласил? Да кажу, вообще, як я можу пригласить, ми ж, ну, типа, незнакомі люди. А я би приїхала. Типа, я на другий день, все готово.
Приїжджав, дивлюсь, заходить вообще ще лучше, ніж на тому фотках. Я ж стесняюсь, вона так заходить, щось. Ой, кисле шампанське. Блін, я друге відкрив, третє. Вона каже: "А можна я домой не поеду?" Йо, пересете, я вообще стесняюсь. Я кажу: "Конечно, можно". Ну, это ж, каже, щоб ти знав, у мене мужчина є в Іспанії, дедушка якийсь там патологоанатом чи якийсь там врач. Он мне дает 10 тысяч долларов в месяц, но, каже, ты не думай, я с ним не сплю.
Ага.
Кажу: "Офигеть, як же це ви так?" Ну, вот как-то так получилось, я раз там в месяц летаю, и мне 10 тысяч долларов дає, но я не сплю. Ну,
Щось неправдоподобне, да?
так отож. У мене в друга на Осокорках дача, і щось вона там мекнула, не хотіла мене вести на Троєщину.
Мгм.
Я сказав все, що думаю, що ти содержанка там туди-сюди. Ну, жалів потім, конечно, год. До неї ще племянниця приїхала. Приїхала сестра. Боже, ти прикинь, ми на дачі, яка одна із тисячі в мире. І оця ж її сестри дочка каже: "Мама", а в мене були там друзі, то есть не мої, а цього ж хазяїна дачі. "А ти помнишь, мы в story бабушка, этот дядя к тебе приставал?" Блядь, вот там замес був. Жінка, в общем, вилила йому, цьому чудаку, там, я не знаю, хто там моєму другу приходиться, бутилку шампанського на голові. Ах ти ж сволочь, кобель! Та там був, я думаю, боже, як це так? Раз в житті поїхати на дачу, і щоб люди з Донецька, з Києва, які раз в житті були в сторі бабушка чи в сторі, щоб зустрілись на одній дачі, і таке произошло. Та світі.
Так а куди ділась все ж таки оця намерсія?
Так куди я сказав, що ти проститутка, содержанка, і я вернусь на дачу, не пустили.
А, і все, да? І вона не простила більше.
Просто мені завжди дико було, як оце ж грудь не, ну, не така, як у всіх. Мені так воно дико, чесно.
У неї була вона зроблена чи що?
Ну да.
Ага.
Блін, а мені даже я боявся тут татуші. А потім якось ти привикаєш. Ну, конечно, вони, щоб ці дедушки там мільйонери, їх надо, щоб ти в зал ходила, щоб фігура була.
Потім нормально, да?
Мені вже того чоловіка було жалко з Іспанії. У неї трьохкомнатна квартира на Житомирській. Ну, понятно, то дедушка, если держит там. Конечно, можно ее понять, что она молода, красивая там фигура.
Блять, у тебя язык не болит?
А что, заболеть сейчас мені ж.
Ебать ты мелешь, ёб ты есть, сука.
А может з кимось побалакать? Я всегда мовчу. Мене вчора девочки в ресторані, сотрудница, Андрюша.
Ебануться.
Все, ти нічого, ми тобі давай щось нальємо. Почему ти грустний? Ми просто туди приїжджаємо не на раз там, щоб на вечір, а хочеться ж зустріти, блін, хорошу.
Вийшло. Ага.
Бля.
Ну що ти злий такий?
Да ты не даешь слова сказать, ёбну мать.
Ми вам ще не надоїли. Вона нас не сердиться, ми ж плохо.
Так, вам куди?
Да, вперед не переживайте ще трошки.
Ще трошки?
І знаєте,
В магазине.
Щоб я вас.
що обидно, що до всіх со всією душою, бляха. Як же може такими прочвантовками бути, а?
Дивіться.
Та ще далі чуть. Що за сучки живуть?
Нема, блядь, все.
Треба шукати, це ж таке. Це як гарна машина.
Да, що шукати?
Одразу не вибереш.
Не вибереш, спасибо, ви саме лучше.
Все, спасибо вам большое.
Все, да, хорошего вечера.
Извиняйте за...
Пробачте, все було хорошо.
Все нормально, не переживайте, все хорошо.
А то, думаю, душі.
Спасибо вам большое.
Да.
Главное, що сьогодні тут, що ви чули, все по-чесному. Це лучше, ніж брехуни, Альфонс.
Мгм. <laughs> Согласна, согласна.
Вечірній Київ, який же він прекрасний, але дуже багато льотають просто гонщиків, смертників, як я їх називаю, тому що коли в тебе є, да, <laughs> є заради чого жити, ти так не будеш, як просто самогубця їздити по місту. Ну, дійсно, вони просто отак от шашкують. Тобто, ну, там же неможливо, знаєте, підгадати, що ти точно там попадеш. Якщо вони за себе не бояться, то хай побояться за людей, яким все ж таки є що втрачати, і вони просто можуть бути заручниками ситуації, тому що ви в них впіляєтесь, і не дай Бог що. Що, ребяточки, їду на останнє на сьогодні замовлення. Все, я заморилась просто максимально. Взяла замовлення прямо додому. Ну, майже там трошечки, трошечки приїхатись там. Я рахую, що до 3 кілометрів це взагалі можна сказати, що до себе у двір. Ну, як на мене, це взагалі ні о чому кілометраж, коли ти береш додому, додому. Тому дякую вам за перегляд. Дякую вам за майбутні лайки, за майбутні коментарі, за те, що ви підписались на мене. Ви вже підписались на мене. Тому дякую, на добраніч.
Алло.
Добрий.
Добре, я де ви? Я біля готеля стою.
Так ви ж таксі викликали не на готель, а ви бачите, куди ви точку поставили.
Нічого я не ставив, я на адресу написав готель.
Ну, а там, мабуть, воно пригнуло позаду готелю. Коротше, ви біля виходу, так? Я зараз тоді під'їжджаю.
Так.
Добре. Добре, вже щас, вже поруч.